На виставці, якою проводитимуть екскурсію, представлені 29 картин кінця 19-го, початку 20-го століття. Відкриватиме екскурсію портрет української дівчини у вишитому вбранні. Інна Мікуська, яка вивчає історію костюму та братиме участь у майбутніх екскурсіях, говорить, за костюмом дівчини на цьому портреті можна розповісти цілу історію.
Дівчина не заміжня, більш того, дівчина не заручена. Чому ми можемо це сказати? На неї нема вінка. Це стрічка, яку дівчини прикрашали квітами, даючи зрозуміти хлопцям, що вони вже хочуть заміж, вже можуть вийти заміж, вже дуже хочеться заміж, візьміть мене, хлопці.
Вінок раніше вдягала тільки заручена дівчина і носила його до весілля, говорить Інна Мікуцька. Додає, кожне вишите вбрання несе в собі певну інформацію.
У цій родині все добре, чоловіки всі живі, тому що немає мака. Ми звикли до чого? До того, що у нас на вишиванках стилізованих, да, одяг зараз, квітнуть маки кругом. А раніше цей символ показував те, що в родині загинув чоловік, або батько, або брат.
Ідея провести екскурсію на два голоси належить науковій співробітниці музею Ларисі Жарких. Вона розповідатиме про художників та техніки виконання портретів, а Інна Мікуцька – про костюми та їх історію.
Зараз ми розробляємо цю екскурсію так, щоб відвідувачам було цікаво дізнатися і про портрети, представлені на виставці, і про авторів, і про персонажів, бо деякі картини мають історію. Наприклад, портрет Марії Фігнер. Тут можна багато розповісти про саму співачку, яка сама є італійкою, і вона довгий час виступала в Росії у Маріїнському театрі.
Під час екскурсії виставкою «Віяння мінливої моди» найбільше уваги приділятимуть саме жіночим портретам, говорить Лариса Жарких.
На Жінка завжди хотіла виглядати найефектніше. Вона і зараз одягається для спілкування з фотографом у найліпше, у наймодніше. Вона робить зачіску. Раніше все було точнісінько так. Вона вибирала найгарніший, наймодніший одяг. Художники залюбки фіксували, працювали з цим. І те, що ми бачимо навколо, це все свідчення історії костюму.
Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.